Абсолютно усім у світі вже давно було очевидно, що війна, яку розпочала Росія проти нашої країни, призведе до буму розвитку військових технологій, зокрема безпілотних. Як от, наприклад, було зі свічблейдами. Їх прислали, наші військові сказали, що саме з ними не так і що треба зробити краще. І от виробник вже випускає Switchblade 300 Block 20, котрий тепер може летіти далі, має нову камеру, потужніші мізки, вибір кута атаки і таке інше. Проте сьогодні ми трохи про інше. Все ж Switchblade, скільки б він не коштував, дорога цяцька. А останнім часом все більшої уваги набирають FPV-дрони, котрі і відносно недорогі у виробництві, і надають непоганий результат. За допомогою таких малюток можна дуже сильно пошкодити або навіть повністю вивести з ладу танки та іншу бронетехніку, не кажучи вже про вбудовану функцію доставки невеликого тиражу білетів на концерт Кобзона. Проте для цього ціль спочатку треба визначити та ідентифікувати, для чого потрібен ще один дрон. Лелеки, фурії, шарки чи звичайні мавіки, байдуже. І оцю ідею намотали на свої німецькі вуса спеціалісти з Rheinmetall
Rheinmetall.
або ось так.
Rheinmetall.
Як вам завгодно. І презентували нову розробку, про яку вже давно треба було здогадатись. Щоправда, про дещо в ній треба трошки більше пошукати, адже не усе так очевидно з першого погляду. На зв'язку, як завжди, Агностик. Не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. Офіційний опис говорить про бойовий дрон Rheinmetall, який ще не має пафосної назви, котрий слугуватиме дроном для дронів. Тобто це розвідувальний БПЛА, котрий несе в собі декілька ударних дронів. Про материнський БПЛА загалом усе відомо. Це Luna NG, котру вже досить давно випускає Rheinmetall. Це розвідувальний БПЛА з купою цікавих характеристик. По-перше, він вироблений з пластику, армованого скловолокна та карбону, через що він з одного боку має малий радіолокаційний слід, проте в той же час обмежений у корисному навантаженні. Акустична та теплова непомітність досягаються завдяки можливості вимикати двигун і вести спостереження, просто плануючи над ціллю, залишаючись при цьому нечутним. І потім той бензиновий двигун знову можна запустити і повернути БПЛА додому. Щоправда, приземляється він або в спеціальну сітку, або за допомогою парашуту. Також опціонально є можливість встановлення системи комплекту вертикального злету та посадки. Цікаво, до речі, що складається він з якихось 5 хвилин, і це якщо не дуже поспішати, що дуже і дуже непогано. Він тримає зв'язок на відстані понад 100 км, максимальна стеля роботи 5 км і здатна літати протягом 12 годин. Він вміє оцінювати тактичні дані за допомогою штучного інтелекту, має різні типи підключення для роботи в зоні ребу та, найголовніше, модульну систему корисного навантаження. Це можуть бути абсолютно різні камери, абсолютно різного призначення, що використовуються для розвідки. І от на цьому відео ми бачимо, як такий або дуже-дуже подібний БПЛА програмують, обираючи тип корисного навантаження та завантажують його, власне, цим корисним навантаженням.
І це не просто якісь скиди чи воги. Це ще один БПЛА, котрий вже камікадзе, тобто летить в заданому напрямку і виконує поставлену перед ним задачу. Вибачте, не ще один, а ще декілька, адже носій може виконати одразу декілька таких міні-дронів, котрі можуть або в одну ціль летіти з різних боків, або в різні точки, зосереджені неподалік одне від одного. Коротше, сценаріїв використання просто маса. Проте залишається питання, а що ж це за БПЛА такий? У відео жодної інформації про це немає. Якщо зайти на сайт Rheinmetall, то ми побачимо, що тут є згадки або про, власне, Луну, або про баражуючі боєприпаси Hero, котрі вони розробляють спільно з ізраїльською U-Vision. Вони бувають різними: від 8-кілограмових, що несуть в собі 500 грам бойової частини, до великих, що важать 155 кг і несуть 50 кг бавовни. Такі баражуючі боєприпаси ми вже бачили з вами, коли говорили про рисі та пантери, котрі випускає все той же Rheinmetall. Там є спеціальні модулі для запуску ось цих Hero. І в той же час тоді ми говорили і про те, що це там ще є місце для дронів, котрі здатні проводити як розвідку, так і ураження по цілям. І от тоді на виставці та презентації нової пантери було заявлено, що ці дрони називаються стінгерами. Яка ж оригінальна назва? Які можуть набирати максимальну швидкість 90 км за годину, час їх роботи 20-30 хвилин, і вони можуть нести 200 грам корисного навантаження. Корисного. Дуже і дуже корисного. Робляться ці БПЛА спільно з німецькою Bardrones, котра займається софтом. Проте вже тоді німці заявляли, що це поки що концепт і фінальну версію вони будуть розробляти зі своїми партнерами з U-Vision. І в грудні минулого року представники обох компаній заявили, що розробляють абсолютно новий гвинтокрилий боєприпас. Вибачте, це дослівний переклад. Котрий матиме назву Hero-R. Тобто це все ж наче як відноситься до лінійки баражуючих боєприпасів, проте, маючи свої гвинти, це вже можна називати дроном камікадзе. Так, якщо що, то не кожен дрон камікадзе – це баражуючий боєприпас, і не кожен баражуючий боєприпас – це дрон камікадзе. Ця модель має бути в двох розмірах 1,5 і 2,5 кг, котрі зможуть нести вибухові, уламкові чи бронебійні боєприпаси вагою від 500 грам до 1 кг. Час роботи усього 10 хвилин, але враховуючи те, звідки це все повинно запускатись, цього більш ніж достатньо. Максимальна швидкість 70 км за годину, і я, звісно, нічого не стверджую, але чи не здається вам, що ось цей Hero-R та маленький БПЛА з відео – це одне і те ж? От і мені так здається. Загальна концепція якраз вписується в те, як зараз усі один поперед одного виробляють великі БПЛА, що можуть нести на собі різне озброєння, адже наступні військові конфлікти точно будуть максимально безпілотними.
Враховуючи те, що в грудні компанія заявляла, що десь ближче до кінця 2023 року він вже буде повноцінно готовий, думаю, що вже залишилось зовсім трошки, допоки ми побачимо його роботу, можливо, і в Україні. Я, звісно, дуже хочу, щоб наприкінці цього року ми взагалі разом з вами вже не говорили про такі штуки, про те, щоб нам з вами про них не доводилось говорити, не забувайте підтримувати українських захисників, адже саме вони просто страшенною ціною щоденно захищають та звільняють нашу країну. Пишіть в коментарях, що ви думаєте про новий БПЛА для БПЛА від Rheinmetall. Ну а з вами на зв'язку, як завжди, був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.